У відпустку на більш як 2 тижні повернулись бійці 128-ї бригади окремого гірсько-піхотного батальйону. Одного з них, а саме Михайла Стасіва, разом із рідними, друзями та колегами зустрічали і ми. На схід, розповідає боєць, він поїхав ще у вересні. І це його перша за півроку відпустка. Що хочеться зробити вдома, каже Михайло, це відпочити.
Ще не знаю, до чого братися.
Виспатися, тоді розбиратися.
Думаю, відпочити хочеться.
Не приховує свого щастя і дружина Ольга. Тримаючи у руках подаровані чоловіку синьо-жовті квіти, розповідає, увесь час, поки її Михайло був на сході, молила Бога, аби він повернувся додому живим.
Я дякую Богові, що Господь благословив його здоров'ям і тим, що він повернувся. І буду надіятися, що все буде добре, що ця війна закінчиться, і що всі хлопці, наші чоловіки, діти, брати, батьки, всі повернуться. І дай Боже, щоб всі живими, здоровими повернулися додому.
Неговіркий і дуже щасливий Михайло за професією лікар. І до того ж, як запевняють його колеги, хірург від Бога. Сам же боєць, хоч і втомлений, проте твердо переконаний, в Україні світле майбутнє.
Бойове налаштовані, патріотизм підтримується.
Максимальний.
Так. Все буде добре у нас.